Храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі далі потребує нашої допомоги. Більше у сюжеті.
Сьогоднішнє Євангеліє дає нам можливість пересвідчитися чи проаналізувати, якою сильною віра є кожного із нас. І розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав. У теперішній час, як ніколи, потрібно кожному задуматися над важливими питаннями, чи бачимо в Ісусі свого Месію, свій порятунок, чи покладаємося лише на власні сили, якою віра є кожного з нас. Пригадуємо, що на даний час храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі продовжує потребувати фінансову допомогу, який весною зазнав значних збитків від пожежі. Реквізити подаємо в описі під відео.
Але маємо пам'ятати, і сьогоднішнє це Євангеліє, ці два сліпці показують нам у цей час, в який ми живемо, теперішній час, час війни, що щоб ми не забули і свою віру в Ісуса скріпляли, бо саме Він є для нас дорога, правда і життя.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.